Чому я хочу жити в бібліотеці? Тут можна валятися на пуфіках і шурхати чіпсами в кінозалі. Можна завітати на зустріч з улюбленими письменниками, погортати крутезні літературні новинки та познайомитися з традиціями європейських держав. А можна взагалі одягнути улюблений костюм і піти на круту тематичну вечірку. Обійняти пса патрона легко. Подорожі часом – це більше не мрія, а реальність. Разом з друзями ми подорожуємо стародавнім Єгиптом, щоб розгадати таємні послання фараонів. Хто там каже, що в бібліотеці нудно? Ми тут граємо в крокодила, сміємося, розгортаємо передбачення на майбутнє, не забуваємо навчатись. Хочеш навчитися створювати робота? Тут це також можливо. А ще стати програмістом та створювати круті ігри популярними мовами програмування. Аліна Ігорівна під час теплого чаювання розкаже тобі найцікавіше про українську мову та літературу, проводячи веселі конкурси і вікторини. Бібліотека може виконати твоє бажання. Так, ти можеш створити тут будь-що своїми руками, завітавши на крутий майстер-клас. Хочеш спробувати себе в ролі медика і навчитися рятувати людей? У нас і таке можливо. Якщо ти ще не розібрався зі своїм смартфоном або новим комп'ютером, ти можеш завітати до бібліотеки на курси цифрової грамотності, де тобі швидко допоможуть. Бібліотека – це місце, де збуваються всі мрії. Тут я можу грати в ігри, малювати, брати участь у веселих подіях і знаходити нових друзів. Я хочу жити у бібліотеці, адже це справжня країна пригод.